Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми з вами визначимо, хто є найбагатшим футболістом із паспортом України. Тобто зараз я покажу вам гравців, які заробляють найбільше у своїх командах. Традиційно так сталося, що професійні футболісти – люди не бідні. Тож сьогодні ми з вами маємо право трішечки позаздрити гравцям. Однак не слід забувати, що багатство та статки не впали на них з неба. Це результат багаторічної тяжкої праці. А перед тим, як розпочати, я попрошу вас зробити мене трошечки щасливим. Для більшості людей багатство вимірюється у грошах, для мене – вашою увагою. Чим більше глядачів дивляться мої відео, тим більше я відчуваю, що моя робота не даремна. Тож прошу вас підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну а переможців з минулого відео я назву наприкінці цього випуску. Тож дочекайтеся та не перемикайтеся. Атакувальний півзахисник Шахтаря Михайло Мудрик, по суті, тільки почав заробляти авторитет у футбольному світі. Аналітики та експерти по всьому світові захоплюються лівим вінгером Шахтаря. Однак ми з вами бачимо невеличку, так би мовити, хворобу у гравця. У складі гірників це один футболіст, у збірній зовсім інший. Цікаво, з чим це пов'язано. Можливо, Петраков не знає, як правильно застосовувати Михайло на полі, а можливо, сам Мудрик ще не відчуває себе частиною команди. Якщо це другий випадок, це, звісно, неприємно. Але з кожною новою грою за збірну він, я впевнений, увійде в колектив як треба. До речі, нещодавно Михайло зізнався, що з великим задоволенням слідкує за грою лондонського Арсенала. Цікаво, це він поділився своїми вподобаннями чи натякнув на майбутній трансфер? Слухайте, а де б ви хотіли побачити Мудрика? Напишіть у коментарях. У Шахтарі Мудрик заробляє 1,2 мільйони євро на рік, а це близько 43 мільйонів гривень. За даними трансфермаркету, вартість Мудрика складає 15 мільйонів євро, тоді як ходять чутки, що взимку він може перейти до Ньюкасла за 50 мільйонів. Це, звісно, не маленька ціна, але сороки можуть собі дозволити, адже володіють клубом саудівські шейхи. Разом з Миколою Матвієнком досвідчений захисник Сергій Кривцов складає стрижень оборони донецького Шахтаря. Сергій також, як і Мудрик, отримує на рік 1,2 мільйони євро. За свою кар'єру уродженець Запоріжжя наповну розкрився як класний захисник та яскрава особистість. Саме він один з головних футболістів, які відповідають за атмосферу в команді та роздягальні. Пожартувати, розвеселити партнерів – це про нього. Однак на полі Сергій завжди дуже серйозний та сконцентрований. Інакше захисникові просто не можна. Якщо в УПЛ Кривцов з'являється на полі постійно, то у Лізі чемпіонів частіше ми бачимо його у запасі. Напевно, це пов'язано зі швидкістю футболіста, яка, м'яко кажучи, не на найвищому рівні.
В Україні її, напевно, ще вистачає, а ось у Єврокубках 31-річний гравець вже не вивозить. На мою думку, Тарас Степаненко – один з найкращих опорних півзахисників з часів незалежності України. Навіть зараз, попри солідний вік, ніхто з українців не може конкурувати з ним на цій позиції. Тим паче зараз це амплуа є надважливим для нинішнього «Шахтаря». Робота в обороні стала критично важливою для донецького клубу після відходу легіонерів, тому лідерські якості та футбольні навички Тараса – це запорука вдалої гри та перемог. За свою працю Степаненко отримує 1,2 мільйони євро на рік. В гривнях це, нагадую, майже 43 мільйони. Неймовірна сума, як для звичайних працівників фабрик та заводів. Та варто віддати належне Тарасові. Свої мільйони він не засалює у банках, а активно допомагає воїнам ЗСУ та людям, які постраждали від російської окупації. Закликаю і вас до цього. Посилання для допомоги ЗСУ залишив під відео. Сьому сходинку найбагатших футболістів із паспортом України посідає новоспечений амбасадор збірної Андрій Пятов. Зарплата легенди українського футболу складає 1,5 мільйони євро на рік, що в гривнях дорівнює 53,7 мільйони. Однак Андрій досить довго грає на найвищому рівні, тому я впевнений, що за цей час він встиг накопичити серйозні статки, чого 100% вистачить на ситу пенсію. Так, зараз воротар «Шахтаря» вже потроху готується саме до неї. Він вже завершив виступи за збірну і питання часу, коли повісить буци та рукавички на цвях. І якщо навіть він подовжить контракт з «Шахтарем», який діє до літа 23-го, то фінансові умови будуть значно меншими. Адже у гірників він вже близько 2 років не є основним воротарем. Стосовно зарплатні Віталія Миколенка в Евертоні ходило багато чуток. Після переходу журналісти шокували публіку цифрою у 7 мільйонів фунтів на рік. Але це виявилося далеко від істини. Потім вони вирішили зробити інфу більш реальнішою та оголосили 3 мільйони фунтів на рік. Але правда виявилася дещо скромніше. За даними порталу Spotrac, Миколенко заробляє в Евертоні майже 38 тисяч євро на тиждень. Таким чином, річна зарплата Миколенка становить майже майже 2 мільйони євро. Якщо переводити у рідну валюту, на картку Віталія кожен рік прилітає майже 68 мільйонів гривень. Так, з першого погляду все доволі скромно, але не забуваємо про такі факти, як перше, Миколенко ще дуже молодий, 23 роки. По-друге, він основний в Евертоні і показує себе дуже добре. Нагадую, він нейтралізував Салаха у дербі. І по-третє, при подовженні контракту сума його зарплатні, я впевнений, збільшиться, бо в іншому випадку Миколенка у своє гніздо забере умовний Ньюкасл за багато мільйонів.
І зі значно більшою зарплатнею. Тож, якщо Віталій продовжить працювати у тому ж дусі, все у нього буде добре. Так, 68 мільйонів гривень – це багато, я не сперечаюся. Але Миколенко, як і Степаненко, дуже допомагає нашій країні. Влітку він за власні кошти придбав для ЗСУ 7 позашляховиків. І на відміну від політиків, футболіст про це не кричав на кожному куті. Цю інформацію оприлюднили волонтери. Якщо досліджувати кар'єру Романа Яремчука, то можна сказати, що перші серйозні за футбольними мірками гроші він почав заробляти вже у бельгійському чемпіонаті. У Генті його річна зарплата складала 500 тисяч євро на рік. Після трансферу у Бенфіку фінансовий стан українського форварда дещо покращився. Він почав заробляти 1,63 мільйони євро на рік, а це 58 мільйонів 350 тисяч гривень. Цього трансферного вікна Роман перейшов у Брюгге, адже у Бенфіці справи складалися не дуже добре. Але попри невдалий сезон, бельгійський клуб покладає на Романа великі сподівання. Це можна зрозуміти із суми трансферу, яка склала 16 мільйонів євро плюс 3 мільйони у якості бонусів. Перехід Яремчука став трансферним рекордом для Брюгге. Що стосовно зарплатні Романа у Брюгге, то вона поки що не оприлюднювалася офіційними джерелами. Але бельгійські інсайдери вже кажуть про 2 мільйони євро на рік. Так, бельгійський чемпіонат у порівнянні з португальським, а також Брюгге у порівнянні з Бенфікою – це пониження у класі. Як на мене, Роман погодився на перехід через гарантію стабільного ігрового часу, а також через прийнятні фінансові умови. За словами Яремчука, дворічної давності Брюгге найбагатший клуб Бельгії, тому може дозволити собі виплачувати велику зарплату. Для прикладу, найоплачуваніший гравець клубу Сімон Міньоле отримує трохи більше як 3 мільйони євро на рік. До речі, Яремчук після нічиєї з Шотландією, яка не дозволила нам піднятися у елітний дивізіон Ліги Націй, ледь не єдиний, хто не побоявся сказати правду. Цитата. «Ви самі знаєте, що збірна вміє грати у футбол. Питання в тому, щоб нас направили і показали, як це робити. Важко сказати, чому не було справжньої фінальної навали. Я виконую ту роботу, яку мені кажуть виконувати. Дуже важко на це запитання відповісти. Звичайно, ми хотіли перемогти, але так склалося. Такий стиль гри у нас. Це все». Як ви зрозуміли, футболіст явно не задоволений тренерським складом збірної та його рішеннями. До речі, пишіть у коментарях, чи задоволені ви тренерською роботою Петракова на чолі збірної? Та чи варто йому залишити своє крісло?
Зарплата Віктора Циганкова в «Динамо» – це, мабуть, найбільша фінансова інтрига в УПЛ. Якщо ви дивилися моє відео про зарплати футболістів, то знаєте, що його зарплата складає 1,9 мільйона євро на рік. А це приблизно 68 мільйонів гривень. Однак нещодавно джерела повідомили іншу інформацію. За нею Циганков отримує все ж таки 2 мільйона євро. Якщо в гривнях, це 71 мільйон 500 тисяч. Влітку Віктор вів переговори з іншими клубами і за інсайдерськими даними просив 3 мільйони євро. Як на мене, останнім часом Віктор грає відповідно до своєї зарплатні. Я маю на увазі офіційної, яку оприлюднило «Динамо». Якщо ви не в курсі, Циганков отримує 18 тисяч 455 гривень на місяць. Так, це приблизно 500 євро. Тому офіційна річна зарплата футболіста складає 6 тисяч євро. На перший погляд це звучить як прикол. Однак Суркіс на повному серйозі подали таку інфу. Ох уж ці офшорчики. Відкриває трійку лідер оборони збірної України та донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко. За деякими даними, Микола заробляє 800 тисяч євро на рік. Однак, якщо вірити італійському журналістові Чіро Венератто, річний гонорар Матвієнка складає 2 мільйони євро на рік – 71,5 мільйони гривень. Справа у тому, що саме таку суму захисник хотів отримати від Наполі, коли йшли переговори щодо його переходу. Микола пояснював це тим, що не хотів отримувати менше грошей, ніж у «Шахтарі». Як на мене, Матвієнко цілком вартий такої зарплатні. І своєю грою відпрацьовує кожний цент. Якщо чесно, я боюся, що захисник такого калібру залишиться в «Шахтарі». Ні, ви не подумайте, гірники круті, але хотілося б побачити його в АПЛ чи Ла Лізі. Мені здається, Матвієнко себе б там добре показав. Щодо вартості гравця, то вона складає 11 мільйонів євро, і вона цілком спроможна для багатьох клубів Англії, Італії чи Іспанії. Андрій Ярмоленко – це футболіст, який давним-давно забув, що таке бідність. Досить довгий час він отримував мільйони від «Динамо». Як сам зізнавався, що гроші інколи зносили йому дах. І він робив необов'язкові покупки типу крутих та дорогезних тачок та таке інше. Зараз Андрій порядний сім'янин, який віддає перевагу комфортабельним сімейним авто, а кожну зайву копійку без вагань прораховує на благочинність. У Вестхемі Ярмола спочатку мав найвищу зарплатню, а потім посів друге місце за цим показником. Він отримував 6 мільйонів фунтів на рік, що у той час складало близько 7 мільйонів євро. Висока зарплатня Ярмола дратувала вболівальників молотобійців, адже Андрій досить рідко з'являвся на футбольному полі, втративши місце в основі. Оптимізму не додавали й постійні травми українця, тому клуб вирішив не подовжувати контракт з вінгером після його закінчення.
Андрій Ярмоленко перейшов до футбольного клубу «Аль-Айн». Із командою з одноіменного міста в ОАЕ капітан збірної України підписав річний контракт. До кінця сезону 22-23 він гратиме під керівництвом свого колишнього наставника Сергія Реброва. Зарплата Ярмоленка у новій команді не розголошується, однак за чутками вона також складає близько 6 мільйонів фунтів. Це дорівнює 6 мільйонам 750 тисячам євро. Зараз не лякайтеся, бо в гривнях це 240 мільйонів. Уявляєте, 240 мільйонів на рік. Просто зараз гравець лондонського Арсеналу Олександр Зінченко вважається найоплачуванішим українським футболістом. Так, багатство Зінченко приголомшує. Однак давайте згадаємо, через що йому довелося пройти. На початку своєї кар'єри він зрозумів, що не потрібен Шахтарю. Так, клуб наполягав на подовженні контракту, але Сашко розумів, що у такому разі вічно буде мандрувати по орендах. Він вирішив ризикнути. Погравши за якісь любительські команди, він потрапив в Уфу. Це, по суті, його перша доросла команда. Партнери по команді насміхалися над Зіною, адже на тренування він їздив тролейбусом і ходив зі звичайним телефоном. Вже трішки згодом він пересів на таксі і купив собі айфон. Потрапивши у Ман-Сіті, Зіна отримував, по суті, найменшу зарплатню у команді. Однак не гроші рухали ним, а любов до футболу. Завдяки своїй працьовитості Сашко став з'являтися на полі, і мало хто міг подумати, що гравець такого класу отримав усього близько мільйона євро на рік. За англійськими футбольними мірками це дуже скромно. Майже кожне трансферне вікно за ним полювали інші клуби, пропонуючи більш вигідні фінансові умови. Однак Зіна відмовляв їм, якщо розумів, що це буде рухом вниз. Навіть з Арсеналом він погодив контракт не через помітно більшу зарплатню, а через те, що каноніри – це шанс вийти на новий рівень. До того ж, українцеві дуже хотілося попрацювати з Артетою, з яким він познайомився, коли той працював помічником Гвардіоли у Сіті. Історія Сашка підтверджує одну просту істину. Вір у свою улюблену справу, на всі 100% віддавайся їй, і гроші самі з'являться. Річна зарплата Сашка у стані канонірів складає 7,8 мільйонів фунтів. Якщо у євро його заробіток складає близько 8 мільйонів 750 тисяч. У гривнях це число взагалі вражає. За офіційним курсом НБУ воно складає майже 311 мільйонів 800 тисяч. Фактично за рік Зінченко заробляє на байрактар. Від таких сум, які були наведені у випуску, справді може бути запаморочення голові. Але ж ми знаємо, що у світовому футболі фігурують і більші цифри. Тож невеличке питання до вас, друзі. Хто є найоплачуванішим футболістом просто зараз? Пишіть свої версії у коментарях, а я потім оберу перших правильно написавших, і вони опиняться в моєму наступному відосі.
Ну а в мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Все буде Україна!